Чарівного часу, шановні українці, дивіться, ось перед вами конвалії, ягідки. Краса яка в лісі. Хто не бачив. А зараз я вам розповім про переклади в магії. Що таке переклад? Це коли береться якась негативна програма і перекладається на іншу людину чи об'єкт. І е, найлегше зробити переклад на кого? Ну, в магічній практиці. На того, хто на це заслуговує. А найлегше зробити це на того, хто визнає, що він зробив щось не так, тобто відкривається для того, щоб йому всандалили якусь негативну програму. Тобто той, хто м- погоджується з тим, що він щось зробив погане. Розумієте? От. І що відбувається? Дивіться, як хитро закручено, як інородці зробили класну штуку. Ті люди, народ, верніше, там, недонарод, називаємо його так, який е, робить геноцид інших народів, е, захоплюючи весь світ, починаючи з земель Ханаана і там, як, як в них прям прописано, ідучи далі, захоплюючи все, е, грабуючи. Що вони зробили? Тому що ви розумієте, що це кармічно дуже, умовно, <laughs> називаємо так, дуже погано, ось, відповідати за геноцид. Але вони прописали так, що е, є мільйони людей, які каються, каються, тобто визнають, що вони е, зробили погано. Ну, гріх, умовно, чисто релігійне поняття, не, не, не буду ним оперувати, тому що це е, будемо людськими поняттями, тобто зло. Вони зробили зло. Ось. І е, ці мільйони людей каються, відповідно визнають себе тими, хто зробив зло, і, відповідно, їх накриє. Накриє з усіх сторін, тому що, перше за все, е, попи оцих ієрофанти, які це все закрутили, вони спеціально роблять ритуали і перекладають негатив, всі свої відпрацювання на тих, хто дійсно винний. Тобто вони себе винними ніколи не визнають. Запитайте їх: ні, ми геноцид не робимо, ми там не раби, ми єгиптян не грабували, знання не крали, не вирізали їх дітей. Ні-ні-ні. Ось. Вони не визнають. А в просторі накопичується зло, негативна енергія, і її кудись потрібно злити. От і зливають її, коригуючи, направляючи на тих, хто дійсно винен. А дійсно винен той, хто сам себе визнає винним.
Тим, хто зробив зло, гріх і е, ще й добровільно підписав контракт, угоду, тим же ж хрещенням, наприклад, ритуалом, відпрацювання е, всіх гріхів людства. Тільки всі люди ж цього не відпрацьовують, а деякі недолюди скидають негатив на тих, хто згоден, це е, раб Божий, який рабом це все негатив відпрацьовує і забирає це лайно в свої рода, і перемелює його, перепрацьовує, гниє, дохне, мучається, помирає на війнах з відірваними руками, ногами, смертями і таким іншим. І ще дякує Богу за те, що такі випробування йому дають. Ну, дадуть ще більше, більше кайтеся. Розумієте, каяття – це пробій. А пробій е, справедливо визнаний пробій, скажімо так, е, куди вливається негатив. Страшний негатив, вбивство людей, геноциди по всьому світу, кров, кровопролитні війни в ім'я так званого Бога. Розумієте? То думайте і не кайтесь в тому, чому ви не робили. А якщо якесь зробили зло, то тихенько і швиденько відпрацюйте і забудьте. А переклад в глобальному масштабі, глобальний переклад, страшенний переклад, який зараз робиться, і чому Україна заливається кров'ю? Тому що от приклад вам магічного перекладу. Більшість українців кається, служить Яхве і визнає себе винними. Ну так майте. А ті, хто це нав'язав, отакі е, алгоритми українцям, зливають своє лайно їм, тому що вони себе винними не визнають. Вони роблять ритуал і пальчиком показують справедливості, що ось, ми святенькі, дивися, ми нічого не робили. А ось є бидло, яке за нас готове відпрацювати, воно кається, що воно грішне. Все. Тут дуже просто. І е, негатив притягує негатив. Пробій в пробій потече лайно, тому що воно відкрите. Розумієте, як все хитро? Думайте, люди, вмикайте свої мізки, тому що те, що ви дохнете масово, ось, страждаєте, шукайте причину в цьому, аналізуйте свої вчинки. Ось, якщо ще можете щось мислити, тому що освіта спрямована на те, щоб максимально отупіти людей, ну і релігії. Щоб можна було ось таким чином робити переклади, і щоб відпрацьовував хтось, а хтось виходив сухим з води. Розумієте? Ну і кожен, відповідно, як завжди в світі все справедливо. Кожен заслуговує на те, що він робить. Ось. Якщо людина кається, що вона грішна і просить Бога відпрацьовувати гріхи, то їй дадуть, повірте, Яхве дасть. Та всі інші сили дадуть і справедливість дадуть, тому що справедливо, коли людина каже, що вона лайно, то отримай лайно. Якщо ви чогось не робили, то не притягуйте цього. Хай дохнуть ті, хто цю всю кашу заварив. Не дозволяйте робити переклади на себе і на свій рід. Слава Україні! Смерть ворогам!